Багато хто не вірив, а Сергій Пех взяв та перевірив. Я сьогодні, друзі, поїхав до ДП «Документ» в Кракові для того, щоб подивитися, чи вже сьогодні там існує черга. Бо якщо вона буде існувати, то це буде означати лише одне. Закордонні паспорти можна відбирати тим, хто подав заявки до 25 квітня 2024 року. Ви будете мене запитувати: Сергію, а що ж буде з тими, хто подався саме 25 квітня? Такі повідомлення я отримував приватні. Знову ж таки, повідомлення, то я хочу вам сказати, друзі, ну, з точки зору моєї логіки, ну то ні, ви не можете відібрати, якщо ви подалися 25-го. Але, можливо, хтось із підписників в цей спосіб відбере цього тижня свій закордонний паспорт. Тому обов'язково поділіться своїм досвідом, конкретно в вашому ДП «Документ», як це відбувається. Ну а зараз я вам покажу уривок того відео, яке я відзняв. Ще хочу додати, друзі, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то я вам пропоную підписатися на групи Viber та Telegram в описі до відео. Там компанія Grammy Personal публікує вакансії по всій Польщі, оновлення щотижня. Виключайте сповіщення, вас нічого не нервує, ви просто слідкуєте за вакансіями та скільки ви можете там заробити. От і все. Посилання внизу. Тепер, друзі, ролик. Ну що ж, друзі, зараз ви побачите, як це відбувається. Ой, прошу. Краків. Ну що ж, ви тепер переконалися, друзі. Я знаю, що багато хто з вас не вірив моїй інформації, яку я в п'ятницю оприлюднив, але це була офіційна інформація від ДП «Документ» та МВС. Хочу зазначити, друзі, що відбуваються і проблеми, тому що проблеми полягають в тому, що той, хто має резерв плюс, скажу вам так, той, хто не стояв на обліку, автоматично встав на облік військовий. І це попри те, що для постанови на військовий облік завжди треба було проходити військово-лікарняну комісію. Ну і я проходив її колись. А ви проходили взагалі військово-лікарняну комісію? Ви придатні? Отож, друзі, хочу вам сказати, що всі автоматично потрапили на цей військовий облік. І я не кажу, що це погано, просто як це відбувається згідно Конституції, ну, напевно, юристи вже буквально цього тижня прокоментують. Юристи, я маю на увазі з України. І хочу вам сказати, що той, хто не стояв на обліку, вже стоїть, перевірте свій резерв плюс, тому що якщо у вас немає жодних проблем із постановкою на військовий облік, тобто ви знаєте, які в резерві проблеми виходили, то ви можете піти і подати заявку. Тому скористайтеся цією можливістю, отримайте свій закордонний паспорт, тому що ви подати можете заявку. Я вже тим, хто подавав до 25 квітня, казав, ви ризикуєте тільки тими грошима, які ви заплатите за цей закордонний паспорт. Багато хто плювався, нервувалися. І я всім казав, друзі, почекайте, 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 дійде справа до виборів, ви отримаєте свій закордонний паспорт. Ну, той, хто пам'ятає, то підтвердить це. А той, хто не пам'ятає, ну то буде писати, що Сергій собі сам приписує чужі нагороди. Але я так казав, я це добре пам'ятаю. І так само казав, щоб подаватися на закордонний паспорт. Той, хто отримав свій закордонний паспорт, точно напише 3 плюса в коментарях. Ну, якщо ви мене почули. Ну і, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що ситуація виглядає наступним чином. Той, хто не мав проблем з Резерв Плюс, сьогодні мають проблеми з Резервом Плюс. Когось це не торкнулося, але на сайті МВС чітко зазначено, що той, хто отримає закордонний паспорт чи подасть заявку на закордонний паспорт, автоматично стає на військовий облік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це справедливо з точки зору, або ж чи це справедливо зі сторони влади робити все за нас. Тобто вони фактично все вирішили за нас. Ми нічого не вирішуємо в цьому житті, і ми ніхто. Так виходить. І я хочу вам сказати, що, друзі, я от просто боюся навіть уявити, що буде, коли всім вам, і мені в тому числі, почнуть приходити штрафи. В мене особисто немає жодної нерухомості, рухомого, нерухомого майна в Україні, а от у вас є. Тому я кажу, що тут треба задуматися. Я буду вивчати це питання, тому я вам рекомендую підписатися на канал. І як тільки мої колеги так само з України будуть повідомляти якусь таку інформацію, то я буду вам одразу її висвітлювати. Не хочу вам робити довгий ролик, я сподіваюся, що вам сьогодні корисного і хорошого підкинув також на цей робочий тиждень. Буде далі тільки цікавіше. Я хочу ще тільки додати, що спонсорами цього випуску є команда Starmak Documents, це легалізація в Малопольському воєводстві Тарну, Закопане, Новий Сонч, Новий Тарг і Краків, звісно. В описі ви знайдете посилання на їхні контакти, вони вам допоможуть отримати карту побиту на основі бізнесу, що є складно, резидента, сталий побит, громадянство, чи навіть робота, чи воз'єднання сім'ї, або ж хто студент. Все це вони вам допоможуть оформити. В описі до відео контакти. І страхування по всій території Польщі. Друзі, якщо ви маєте автомобіль, страховка у вас закінчується до місяця часу, будь ласка, звертайтеся до професіоналів, які допоможуть вам зекономити кошти. Навіть 200, 300 тисяч злотих, це ж вам допоможе вберегти їх, а це означатиме, що це будуть ваші зароблені кошти. Ну, якщо ви шукаєте роботу в таксі, то в Кракові у нас є новенькі автомобілі Toyota Corolla. Приєднуйтесь до команди Starmak і, звісно ж, прогресуйте з нами, не деградуйте. І, звісно ж, я хочу вам сказати, якщо випуск був корисний, тискайте вподобайку. Хто дивився це відео до кінця, будь ласка, напишіть срібна кнопка. Хотіли б таку мати? Скажу так, відчуття тільки перші секунди, а далі ти до цього просто звикаєш. Як і звикаєш до хорошого життя, ну, до поганого ніхто не звикає. Ну, але тяжкі часи породжують великих людей. Я сподіваюся, ви також належите до цих, і я буду також над цим працювати, щоб ви до таких належали, і я в тому числі. Тому що ми разом команда, і тільки разом ми можемо все перемогти.